Для того, щоб розпочати надання першої медичної допомоги на полі бою, слід оцінити стан потерпілого в безпосередньому ближньому контакті. Що, що необхідно для цього робити? Ви встановлюєте по можливості або дистанційний контакт, або ближній контакт з пораненим. Тобто ви спочатку намагаєтеся війти з ним в контакт дистанційно. Іванович, він перебирає руками, сказати нічого не може, але ви бачите, що він поки що в свідомості. Значить, ви з ним зможете якимось чином а, війти в контакт. І в іншому випадку, Іванович, він ще може щось говорити, тобто він вам може вказати сектори обстрілу, небезпеку і тому подібне. І, і третій варіант, він не в свідомості. Іванович, він не, а, його, його немає контакту. Значить, що ви робите? Ви наближаєтеся до пораненого, знову вступаєте з ним в контакт. Боєць, боєць мичить, значить, боєць подає звуки, він поранений, ви повинні оцінити його стан ураження. Для того, щоб оцінити ситуацію з пораненим, ви входите з ним в ближній контакт і перше контролюєте його зброю. Ставите на запобіжник і одною рукою берете зброю, другою рукою намагаєтеся фіксувати пораненого словами заспокоїтися, що братику, свої, свої, все нормально, зараз допоможемо. Все буде хорошо, заспокойся, все буде нормально. І забираєте у нього зброю, тому що людина поранена може чинити опір, може вам не коритися просто від того, що він від болі а, втратив реалії. Звичайно, контролюючи ситуацію навкруги, починаєте промацувати його ділянки тіла для, з метою виявлення ушкоджень, переломів, прострілів, розривів.
Значить, ви зрозуміли, що тут кров, тут прострелене плече. Все. На те, що він зреагував, ви ще раз проходите, перевіряєте на те, що він зреагував, то і там є ураження. В лежачому положенні відводите руку йому максимально вздовж тіла. Закидаєте ногу за його ногу і намагаєтесь одним ривком, одним ривком закинути йому його на себе. От таким чином. Після чого його зброю фіксуєте на ньому. Викладуєте його на свою ногу. Якщо він в свідомості, просите його вам допомагати ногами. Якщо не в свідомості, на вас лежить основна тяга його витягування. Не забуваємо про прикриття е- і можливість застосування як зброю пораненого. В такому випадку вона буде застосовуватися звідсіля, так і своя зброя. Пам'ятаємо про те, що поранений знаходиться обличчям донизу. Тобто він не задихається. Да, швидкість незначна, але нам достатньо десять, п'ятнадцять, двадцять метрів, щоб евакуювати свого товариша з зони обстрілу. Для швидкої евакуації під час обстрілу або під час можливого обстрілу, який почнеться, ви підгинаєте ноги і на ногах швидко витягуєте його. Так само, в залежності від ситуації, витягуєте його за руки.
Швидше, швидше, швидше. Швидше, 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 швидше. Перший метод винесення – це винесення на руках. Ви цей метод всі знаєте, він елементарний, так виносять жінок, до, ведуть до шлюбу, виносять дітей. Так само ви можете винести свого пораненого товариша. <clears throat> Для цього вам необхідно взяти його під ноги, попробувати максимально упертися. Якщо він в свідомості, якщо він в свідомості, просите його, щоб він вас обняв за плечі. Такий метод винесення ефективен, коли вам треба десь пройтись по а, вузьким коридорним ділянкам і відносно швидко на адреналіні здолати дистанцію. Другий метод – метод винесення пораненого, який є в свідомості. Він вам допомагає. Якщо він втрачає свідомість, ми зараз вам покажемо, як його фіксувати при винесенні. Значить, ми присідаємо ззаді пораненого і просимо пораненого накатитися на нас корпусом, з руками, скинувши руки на плечі. Після чого займаємо позицію ривка і піднімаємо пораненого на плечі з фіксацією його ніг. Якщо поранений періодично втрачає свідомість, ми фіксуємо його руки, зав'язуємо його руки у себе на горлі. Таким чином, таким чином, якщо поранений втрачає свідомість, він відпадає назад і нам таким чином, ну, і нам сигналізує про те, що він втратив свідомість. Раз. Ми зрозуміли, що він втратив свідомість. Ми акуратно, акуратно його спускаємо на землю і надаємо подальшу медичну допомогу. Наступний метод.
Що робити, якщо поранений не з свідомості, він нам не може допомогти, а, не, а ми на один на один з ним, і нам треба його витягнути. Як його підняти? Це доволі непросто. Необхідно зняти бронежилет, відкинути його, зняти каску для того, щоб абсолютно а, безпомічного бійця підняти на свої плечі і вивести, нам потрібно його скласти, грубо кажучи, докупи. Для цього ми ноги складаємо на одну лінію, руки так само виставляємо на одну лінію, прибираємо все, що нам заважає на даний момент, і пробуємо його звалити на плечі. Для цього упираємось ногою в його ноги, тому що він може бути лежати на слизькій поверхні, на снігу, його вся спина може бути промокнута кров'ю, і він буде їхати. Далі намагаємося бійця всадовити в сидяче положення. Після цього присідаємо, заводимо себе всередину і намагаємося взвалити його собі на плече. Після цього е, забираєте його зброю і, звичайно, не забуваємо про особисту зброю бійця. Перший номер контролює шлях евакуації, наявність ям, викатуючихся гранат, мін, цегли, всього що завгодно. Він дивиться вперед, він контролює е, шлях і він контролює е, всевозможні небезпеки. Другий номер бере основну на себе тяглову ношу, тому другим номером повинна бути людина більш фізично витривала. Коли е, вони втомляються, повинна відбуватися заміна. Готові? Старт.
Цей поранений в свідомості. Значить, якщо він в свідомості, то що він? Він допомагає своїй парі. В даному випадку у нас, припустимо, відірвані обидві ноги, забінтовані, джгутовані, або людина не може пересуватися, але при неї працює верхній плечовий пояс, і вона може е, свої дії е, координувати і керувати ними. Рятівники сідають з двох боків від пораненого, готують сідушку із рук. Далі поранений по їхній команді намагається завести свої руки за їхні плечі і вижатися їм на е, руки. Далі по команді, по команді ніхто не рветься. А, а, всі втрьох піднімаються, тому що якщо не готові, то всі втрьох заваляться. Що, давай. При пораненнях, ушкодженнях хребта, при ушкодженнях різних відділів хребта і головного мозка пораненого слід переносити на максимально жорсткій поверхні. Це може бути двері, може бути дошки, може бути залишки металу, листи металу і таке інше. В польових умовах цього може і не бути. Тому в даному випадку допомогою для пораненого будуть руки його товаришів. Заходимо три з одної сторони, три з іншої сторони. Посередині, де є найбільша важкість, найбільше, найбільше навантаження, становляться найбільш сильні. Припустимо, це будете ви. Міняйтеся. З цього боку стають люди, які будуть контролювати рух в ту сторону, з того будуть контролювати рух в ту сторону. Ноги повинні бути хорошо фіксовані з одної сторони, тому що монта... монтеляння ніг – це як монтеляння плавника, ви е, зруйнуєте всю систему переноски. Тому ви повинні їх міцно тримати. Одною рукою ви тримаєте під стопи, іншою тримаєте під сідниці, допомагаючи середній ланці для, для витягування важкості. Ваша задача підтримувати верхній плечовий пояс і саме головне голову тримати її в зафіксованому положенні. Ви будете головний, по вашій команді ви піднімаєте і евакуюєте, продовжуєте рух. Руки протягуємо одне напроти одного. І в шахматному порядку розташовуємо руки. В шахматному. Так ви опускаєте, заводите руки під пораненого і а, по команді здійснюєте рух спочатку в ту сторону, потім в ту сторону. Прошу.
Тримайте голову. По команді, а, стоп, стоп. Стоїмо. По команді тепер у вас а, ви можете або завантажити його в кузов автомобіля подати, або покласти на ноші. По команді акуратно кладете. Подивіться, у вас тут його голова вигинається, більше, о, більше навантаження дайте на плечі. Змістіться, середня лямка, більше змістіться під поперек, їм важко. Тим, тим, правда легше стало трохи?
Да, придержи голову.
Ребята, притримуйте йому голову, тому що у нього, і не закачуйте йому голову, він як уже мертвий. Його отак от, голова повинна бути ровна, тому що у нього травма. По команді акуратно, по на раз, два, три вкладаємо на землю. Ровно.
Раз, два, три.
Якщо винес бійця відбувається на достатньо тривалій а, відстані, і вам необхідно його хорошо зафіксувати на собі, тому що на руках ви довго на свої його не пронесете. Тому вам потрібні засоби, які вам допоможуть це зробити. В даному випадку це можна зробити евакуаційні петля або евакуаційні ремені, які можна зробити як з троса автомобільного, так і, з, як ви бачите, автомобільних, автоматних ременів. Що ви робите? Ви робите петлю, яку одну частину заводите йому під ноги, другу частину заводите під плечі. У вас получається сумка. Сумка, яку ви легко можете переносити на собі в якості рюкзака. Що для цього потрібно? Підібравшись до пораненого, вкладаєте одну лямку, лямку як лямку рюкзака в собі в плечі. Далі ловите другу лямку, вкладаєте другу лямку собі як рюкзака і робите накат пораненого на себе. Потім піднімаєтесь на коліна, поправляєте амуніцію і робите, вішаєте зброю пораненого на себе, робите ривок.
Перевіряєте, як закріплене ремені, і відходите, здійснюючи маневри. Значить, провірить ту ділянку прямо. Там є чи нема. Готов? Готов, вперед. Огонь на дванадцять! Значить, в даному випадку ми не можемо попасти в зону, бо тому витяг, евакуювати його, тому що ми теж будемо під вогнем, прицільним вогнем, чи то снайперським, чи то з більш крупної зброї. Тому ми намагаємося встановити контакт з потерпілим. Як його звати? Віталік. Віталік! Віталік не виходить на контакт. Ситуація гірша, нам а, буде важко його а, зачепити. В даному випадку нам треба мати саперську кошку, кинувши її і попавши на амуніцію, ми її зможемо відтягнути. Якщо поранений в свідомості, ми виходимо на а, вербальний контакт. Віталік! Віталік, ти живий? Віталік, значить, зараз ми з тобою будемо балакати. Ти бачив, звідкиля був постріл? На другому чи на третьому поверсі на дві години?
На другому.
Значить, ми встановлюємо локалізацію вогня противника. Завдяки цьому противник нас чекає, і ми не повинні, ми вступаємо з ним в контакт і говоримо: Віталік, все буде нормально, ми тебе витягнемо. Тут свої, все буде хорошо, не ворушись, не привертай їх увагу, хай думають, що ти мертвий. Ми знаходимося в укритті, противник нас не бачить. Це умовне укриття. Ну, припустимо, це бетонний паркан і тому подобне. Нас не видно. Наша задача, ми тепер знаємо, де знаходиться противник. Противник знаходиться на, на якому поверсі? На другому поверсі адміністративного приміщення на дві години. Значить, під час витягування пораненого ми вогнем будемо накривати другий поверх. Як витягувати пораненого? Для цього у нас є евакуаційні ремені, які можна робити з подручних засобів або мати в наявності в штаті. В даному випадку це звичайний автомобільний трос.
Далі. Не лежи, не ворушися, на тебе а, противник не повинен звертати увагу. Він нас чекає. Він в тебе буде, можливо, стріляти, можливо, буде тебе поруч стріляти, можливо, буде тебе добивати. Просто ми з тобою говоримо, ми тут, ми нікуди не дінемось, ми тебе не кинемо. Нам треба йти вперед і вбити цю суку. Просто потерпи. Я розумію, що тобі важко, але ми нікуди від тебе не дінемось. А тепер готуйся зловити карабін. Карабін попаде в тебе або поруч, відстань може бути далека, по-всякому може бути. Я можу, в мене рука боліть, вивихнута, прострелена. Візьмеш цей карабін, обгорнеш навколо своїх грудей і зробиш таким чином, щоб ми петлю, щоб ми тебе змогли витягнути. Якщо до грудей не достане, попробуй зачепитися за ноги, щоб ми витягнули тебе на, а, за ноги. Зрозумів? Акуратно вивернись так і зроби петлю навколо або грудей, або ніг. Бажано швидше це робити. Повернись, защолкай, тепер повертайся головою до нас. Готуйтеся на, на прийом, я, я прикрию. Готуйтеся його. Переход. По команді я крию. По команді а, і здайте вниз за бугра, щоб за цей. Давай, витягуємо! Витягуємо! Отходим! Обв'язуйся! Готові? Потянули, прикриваю! Сука. Пусти! Стоп!